Е, так, Ігор, е, слава Ісусу Христу, паноче, переживаю нелегкі часи, сам служу в пожарні, втікла наречена. Хочу поради, буду вдячний, як приділите мені п'ять хвилин часом. Що я мав би порадити? Втікла наречена. Втікла, то втікла, прийде, не переживайте. А? Тут є такий варіант. Втікла наречена. Коли вона прийде, в тебе буде два варіанти. До побачення. Не хочу тебе більше бачити. На цьому наш, наша подорож закінчилася. І другий варіант. Простити і забути, і взагалі не згадувати. А той третій, що ви приготували, сваритися, виясняти, пояснювати, розказувати, не треба. Не треба. Або відкидаєш, все, на цьому все закінчилося, або приймаєш і не згадуєш абсолютно нічого. Якщо ти так не зможеш робити, то не муч себе і не каліч її. Інших варіантів нема.